Зимонька.
Зимонька біленька, вже до нас прийшла, і сніжок гарненько землю одягла.
Настунька. Сніг.
Сніг я ай, каже мені, я йому зимоньку пісні.
Катруся, як мило.
Ложечки, шапки вовка Не якої на голос, застіпа застіп.
Не. Добре, але голосно говоріть. Уляночка, прошу. Погас.
У вас учора день, там плакає коня соло, сміється молоденький.
Добре. Софійчка. Старенького.
Зеленкого не і пака не годиться.
Бо.
І воно нам килиться, по це наше лице.
Добре, молодці. Прошу сідати на свої місця. Так. Котик. Скочив котик.
Хоче котик за ворота, а на вулиці зима. Білий сніг і білий котик, і нема кота нема. Ой, нема, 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 бо на вулиці зима. Ой, нема, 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 бо на вулиці зима.
Добрий день, шановні гості! З Новим роком всіх, всіх, всіх! Вам бажаю жити в мирі. Хай луна веселий сміх. Всім бажаю щастя й долі. Всім я зичу здоров'я. З кожним роком молодіти і ніколи не хворіти. Давайте, гості, плескати завзято, хай поспішають до ялиночки малята.
Богданчик. Богданчику.
Ой, весела наша зима, без поліської нема. Грає світлими зірками, б'ється синіми тимками, снігом землю обійма.
Молодець, дуже гарно прочитав. Прошу сидіти. Палички. Палички беріть свої всі. Беріть палички всі.
Так, гарно коло. Гарно коло. За ручки. Беріться. Тут гарне коло. Гарно коло, гарне, гарне коло робимо. Гарне коло. Так, гарне коло. Падай, падай. Падай. Падай, падай, сніжку, тихо на доріжку. Притрусив, притрусив, наш садочок веселий. Співай. Притруси, притрусив, наш садочок веселий. Вибігли ми з хати, сніжки погуляти. Притрусив, притрусив, наш садочок веселий. Притрусив, притрусив, наш садочок веселий. Витовчем доріжки, щоб пограти сніжки. Притрусив, притрусив, наш садочок веселий. Притрусив, притрусив, наш садочок веселий.
Пішли по колу. Пішли по колу і під свої кріселочки кладемо. Так, по колу. За Вікусею. Вікуся, за Вікою. Володя, пішли, пішли, пішли. Вікуся, відразу пішов. А що спимо? А що спимо на святі? Пішли, пішли по колу, пішли. Пішли по колу. Гарно один за одним кладемо під кріселочки свої. Не забувайте. Пішли, пішли по колу, пішли. Кріселко кладемо. Так. І сідай. Гарно під кріселочку поклали, а ні, тут. То кріселочко, ні. І то кріселко клади і сідай. Так гарно поклали, Богданчику. Так, поклали під кріселочко. Сашенька, поклали під кріселко.
А де ти? О, там. Ходи сюди. О, тут кріселечко залишилось. Вільне, так?
О, діточки, що я знайшла?
Ой, що це?
Що це таке?
Собачка.
Рукавичка. О, а давайте спробуємо відгадати, що ж там у рукавичці?
Що в казочці про рукавичку є в рукавичці? Що там було?
Мишки?
Де наші мишки?
Мишки.
Всі мишки побігли.
Мишенят.
Всі мишки.
Мишка, Норушка.
Гарно стали, гарно всі повернулися, щоб вас всі бачили наших гарних мишок. Так, щоб всі наших гарних мишок бачили. Так. Софійка Якимчук, що?
Все вже так знаємо, Катю заспіваємо.
Так, Софійка Лука нема, Катя Гарбуз. А у мене
А у мене черевичко нові, з новим роком, будьте здорові.
веселі черевички. Тільки співаємо голосно, голосно, всі, так? А у мене.
А у мене черевички самі чують, де музики, самі коло ідуть, мої ніжки несуть.
Побігли мишки на місце, побігли мишки.
Бачу я, жабенята до нашої рукавички поспішають.
Всі жабки, плих та й плих жабки. Як наші жабки? Плих та й плих. Так, жабенята наші.
Ой, що це з вами сталося?
Ксенічка, ми?
Ми маленькі жабенята, наші ноженята, ручки, ножки, вже кип'ять, тільки скоро до гулять.
Віруся, до мене.
Мене насик всіх та тих, поза мед він бійся всіх, відчепися все, лозе потечуть у мене сльози.
Так, так, ще танцюємо. Ручки. Так, лапки тримай. О, жабки. Ручки, широко, пальчики. Присіли, так, присіли. Присіли, стали.
Хто на святі в нас сумує, не співає, не танцює? Зайченята?
Зайчики пострибали наші зайчики.
Пострибали до рукавички.
Так. Ой, чи ми були веселі всі зайчики. Всі зайчики, всі наші веселі. Зайчики пострибали, ті зайчики. Гарно всі повернулися, гарно. Андрійко, починай.
Я вухатий ваш дружок, мене білий кожушок, котик мене дуже вуха, я ошик ошик боюся.
Хто ж там? Там.
Де поле, там, де луг, ходить завірюха. Силенький сніг із рукаві і морозить вухо.
Хай сніжок. Так.
Хай сніжок, кажи, голосно кажи, хай сніжок.
Хай сніжок летить пухнаш, ну моя танцювати.
Зайчики. Зайчики. І хвостиками махай.
Танцювали зайчики
Співаємо всі голосно, допомагаємо зайчикам.
на сніжку біленькому, на сніжку.
Вибивали.
Вибивали лапками гопака. Хоч не куделиця, он яка. Гарно побігайчики. Побігайчики стриб та стриб, зустрічали зайчики новий рік. Вибивали лапками гопака. Хоч мела куделиця, он яка.
Пострибали. Пострибали. Місця пострибали.
Ведмежата, що це з вами? Загубили, мабуть, маму?
Ні. Ну, то виходьте, ведмежата. Раз не загубили, виходьте.
Які ведмеді.
Так, сюди ближче, на серединку виходимо. Так. О, до рукавички ближче, так.
Ні.
Ні, зовсім не так. Ми в балозі тихо спали і про свято це не знали. А як музику почули, раз прийшла наша дримота. Ви танцюй, танцюй, то всім нам охота.
Ну, давайте потанцюємо. По місцях робіть свої пари. Данилко, йди до Ліза, Олег.
Давайте парами, парами.
Ні, парами, парами танцюємо.
За ручку. За ручку. Дарин. Парами, парами, парами. Давай ручку.
Побігли по колу.
Так, один за одним, гарно. Все, зупинилися. Зробили гарні лодочки. Гарно лодочки, Маргарита, будь уважна. Давай ручку. Ручки. Давайте ручки, за ручки взялися. Іруся, ручки взяли, лодочки зробили гарно. Хлопчик, як ручку?
У ліску сосняку.
Ручки гарно, голосно.
У ліску соснячку, у тепленькій хаті, малюки, залюбки, полягали спати. Ведмежата і себе проспали, солоденькі лапочки смоктали.
Новий рік. Новий рік.
Що?
Лодочки гарно.
І
І
малюка спать забороняє. Ведмежата і зими проспали,
На місця сідайте. Сідайте.
А хто ж в рукавичці ще жив? А ну, хто ж то ще жив в рукавичці? Вовчики? Вовчики, де наші вовчики?
Вовченята. Анечка.
Вовченята ми гулонь, у зимові міхулонь, та сьогодні добрі ми, бо на святі ми зими.
Аня, чую.
Чую, тут лежать колбаси, ах, наївся зараз м'ясо.
Що ти, вовчику, звідки тут ковбаскам взятися? Сядьте біля ялиночки, відпочиньте трішки.
Під ялиночку сходіть, під ялиночку. Ялиночку.
Лисички.
Ще лисички десь по лісі ходять. Хитро лисички, як наші лисички хитро? Ой, як хитро йдуть лисички наші. Повернулися лисички всі до наших гостей. Я Вікуся, я? Я?
Я біжу, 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 я біжу, біжу, біжу. Ой, то звір багато, бо почалося свято. Я сніжинок повний осінь, назбирала у ліску. Виберіть собі потлачки та й танцюйте у танку. Ліс узимку мовчазний, пташки не співають, тільки з гілочки на гілку білочки стрибають.
Лисичка.
Я сестричка, не сиджу без діда, я гусяток пасла, полювать ходила.
Голосно.
Я гусяток пасла, полювать ходила.
Білочки. Білочки до лисичок стрибають.
Білочки наші білочки.
Побігли.
Такі в нас білочки.
Ой, наші білочки прибігли. Інесочка.
Раді, що зима прийшла, багато снігу принесла, хай стежить сніжок завзяло, краще б новорічне свято. Давайте разом будемо грати. Дозвольте, я буду кидати. Хто не може м'яч спіймати, той не буде з нами грати.
Граємо в гарячого м'яча. Ходіть, вовчики, з нами пограємо.
Коло стали і будемо і гарячий.
Коло.
Але пам'ятаємо, що м'яч гарячий.
Гарячий, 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 скоро, скоро, скоро. Давай, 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 пече, пече. Ай, гарячий, гарячий. Швидко, швидко, швидко пече. А, пече! Діточки, а що тут є? О, як ви думаєте, що тут є?
Ой, щось таке тяжке, якийсь такий мішок.
Ой, щось таке важке.
Ні, ну добре, я поможу.
Вовчик, ну ти справжній мужчина.
Я маю силу.
Давай. Звичайно.
Я багато.
Давайте. Молодой, напевно, м'яска, так? Давайте сядемо на місця.
Ой, ковбаски, напевно, там.
Купа.
Так, і горішки для білочок. Скінчилось наше свято, нам прощатись час. Хай новий рік буде багатий, хай щасливий буде для всіх нас. Щастя всім ясного, здоров'я міцного, добрих надій, нових стежин, добрих світлих стежин. З новим наступаючим всіх роком. А для наших
Є. Ой, що нам Новий рік подарував?
А ми всі не забуваємо, що ми маємо казати, коли нам подаруночки приносимо. Зима, так? Що треба казати? Я не чую.
Дякую. Мама, подивись, що я маю. Мама, подивись.
Сиди, сиди, сиди.
Мама, купа, купа.
Дякую. Тобі дав. Влад дав мені.
Я дала.
Влад дав. Влад дав.
Давай, Влад. Тато дав. Так.
Дякуємо всім за увагу. Наше свято закінчено.
Дякую вам.